Давно замислюєтесь над тим, щоб перейти на українську мову, але ніяк не наважуєтеся чи боїтеся помилок? Ось 4 практичних мотиваційних кроки, які допоможуть швидко освоїти мову та заговорити українською. Крок перший. Створіть українськомовне середовище. Щоб почати говорити українською мовою, вам потрібно створити українськомовне середовище, в якому ви матимете змогу практикувати слово. Таким середовищем для вас може стати наш розмовний клуб української мови, що, до речі, проходить щочетверга о 16:00. Також ви можете максимально багато слухати українську через аудіо або відео. Це можуть бути подкасти, аудіокниги, фільми, українськомовні YouTube-канали. Крок другий. Перекладайте власні думки. У вільний час свідомо перекладайте свої думки щодо цікавого вам питання. Тобто вам треба взяти за звичку розмовляти з собою простими словами. Таким чином ви зможете переналаштувати свій мозок і адаптувати його розповідати про звичні для вас речі українською. Крок третій. Озвучуйте свої дії лише українською. Ваше завдання – простими словами озвучувати свої дії. Цей спосіб підходить для того, щоб практикувати мову вдома, займаючись побутовими справами, такими як прибирання або приготування смачної вечері. Його також можна використовувати в різних життєвих обставинах, не лише на кухні. Наприклад, ви їдете в машині та починаєте говорити до себе вголос. Можете розповісти, наприклад, куди прямуєте чи де живете. Такий метод допомагає мозку звикнути до того, що ви розмовляєте іншою мовою, а це вкрай важливо. Крок четвертий. Читайте вголос і записуйте свій голос. Для цього методу візьміть надруковану українською мовою книгу, ту, яку хочете прочитати, і щодня читайте вголос протягом 10-15 хвилин. Під час читання записуйте себе на диктофон. Після завершення берете наушники та починаєте прослуховувати аудіо для того, щоб проаналізувати помилки. Так ви можете вже у процесі себе виправляти, і вам не потрібен для цього викладач чи інша людина. Бажаємо вам легкого вивчення української мови, ставте вподобайки та до зустрічі!